Справи йшли не те, щоби погано, но, <laughs> хлопці, не сказати, що хорошо. Назріває питання, за скільки ми це все можемо віддавати, щоб вам було нормально і щоб ми це все продали. Тому що самі бачите, що, як, е, як обстоять діла, як то кажуть. Особливо на тих больно дивитися. Поняли? Тому давайте я зараз пройдусь, покажу, що є. Може для себе щось, щось мені погано стало, бляха, змерз, то від холоду він розморозиться, трохи буде ліпше. Е, пройдемося, я розкажу, що є, що по чому приблизно. І так ми вже будемо торгувати, хлопці. То, як то кажуть, торгуватися будемо. Як бачите, ну, у нас вибору іншого нема, аби не торгуватися. Тому давайте тако почнемо з е, меншого. Саме дешеве, що є в нас сьогодні, це ось такі от драндулети. А от такі во форте, дивіться. Сосульки ми повідшкрябуємо, <laughs> по, по, повіднімаємо трохи. <laughs> От, такі во кор- ко- корита є, корита на шістнадцять, є такі во двадцятки. От, такі двадцятки теж будемо будем щось скидати. Також є такі во точно трьохточечні. Там буде теж дуже, дуже низька ціна, і він буде вже йти з фрезою е, метр тридцять. Не мотоблочний, не під мотоблок, а от тако під трьохточку. Це його без сідушки, що стоїть, курва. Ось, о, а, так, е, з малих є ще такі от кентаврики. Десь знайти цього форта. Во! Ось він, пацани. Ось о, просто, ну, знахідка. От такий разом, такий во. Бачите, він як шифінг іде, типу. Такий во разом з фрезою метр тридцять карданом. А, він трошки там, може, гірший за кентавра внешне, там крила, щось таке, ну і ціна буде менше. Вот, Форте Р Т двісті сорок, ось він. Бачите, колеса, колеса маються високі, на двадцять, колія регулюється, причому шифінговська коробка і мости такі більш грубі, нормальні. Точка десь до трьохсот кілограм піднімає. <laughs> От, тому е- от такі теж як варіант вам. Це все буде десь тако до трьох тисяч. Вот. Ну, що ж, понятно, з торгами. Ось, пожалуйста, скаути. Дивіться, скільки понавозили. Такі о п'ятдесятки. Е, версія без кондьора геть віддаємо там тисячі на три дешевше від рознічної ціни. Також. Далі, якщо вам треба трьохциліндрові, дешевші. От саме дешевше, що трьохциліндрове стоїть тут. Ось, о, бідолаги. Дивіться, отакі о форти. Маленькі, на базі Сінтая. Ось у нас прийшли трохи партії, не вистачає передів. <laughs> Без глаз такі. Ну, коротше, тут вже не знаю, будемо Щось думати, будемо щось гадати. ікс те двісті сорок чотири. Вони мають і на більших колесах, є на двадцять четвертих. Це його йде на двадцятих, я там пізніше покажу на двісті сорок чотири. Ось от дивіться, які такі красені зробили. Хорсти, G, нова серія U. Оце прям якісний трактор. Це прям, бачите, набагато ліпше воно зроблено. Це вже, якщо вам треба на вісім, щоб була ступені коробка, щоб було все так файненько, сучасніше. Оці беруть. Ці файно в цьому році дуже брали. По них будемо балакати. Також ось мої любимі є кентаврики такі во. Теж це п'ятдесяточка, це сороковочка. Сороковочка Model S, є ще Model F і є просто ікс ю. Вони йдуть на реверс, є на двадцять восьмих колесах, є на менших двадцять четвертих. Ось у нас реверс на рулі щось такого стоїть. А, також маємо такі більші файтери. Це десь дві, дві, а, це його півтори, більше півтори тонни важить. Це такий здоровий трактор, широка гума сім і п'ять. І тут одинадцять і два. Все є, крім реверсу. Дводискова, прижимна система, все, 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 крім реверсу. Це теж буде хороша ціна. О, також маємо, дивіться ще, по класиці. У нас ДТЗшка двісті сорок чотири. Оце танк прям. Це рівня Донфен. Теж по наявності є такі двадцять п'ять, і там пізніше покажу такі ось сорок. Оце його бідолагу заберіть. сто шістдесят АБН. Він тут стоїть один, одинешенький. Поняв? Тако йдемо далі. Дивимося, що ще є. Ну тих корчів, бляха, навезло піздець. Я не знаю, для кого це все возилось. Я ж кажу, хто хоче собі реально мототрактор, набирайте. За ці, за знижки в карман не полізем, як то кажуть. От, все файно домовимося, бо їм піздець присниться тут на снігі. От, щось є по японцях. Хто ще хоче собі японця, ось о. Вони як, як виглядять, так і вартують. <laughs> Поняли, хлопці? Такі о, кубота. О, там ще Сузуки є такі малі. Ось о, дрицик. Ось у нас самі дешеві безремньові. Від чотирьох тисяч. Це у нас гріється вже на продажу йде. Такі ось сінтаї. Ну, це вже хороші. Тут ка ем мотор стоїть. триста вісімдесят п'ятий. А без паса на муфті на три скорості. Такі маленькі, там на пів гектарчика, на гектарчик. Для себе, понятно. От. З більших в нас є п'ятдесят скаути, там далі п'ятдесят кентаври, п'ятдесят хорсти. Бачите, як хорсти вигрібають? Хорсти беруть геть хорошо. Ось такі о кентаври на реверсі теж нові. Ески. п'ятдесят теж дуже толкові. сорокові. Шифені, якщо треба, теж є. Потім що ще? Дядя Федор. Конечно, куди ж без нього? Класика. джі два бі, він же ді джі два у. Такий рогатий. Хороший апарат. Мається. ДТЗшки тридцять п'ять, ось я казав. Пожалуйста. І там ще. Зараз я покажу трошки, прийду. Донфенги. Донфенги теж.
Є вибору, є джі два в старому капоті, є в новому капоті, є без реверсу, то ді аш ікс, все без реверсної коробки. Раджу дуже подивитися до цих кентаврів, питайте з S сорок е- і F сорок моделька. п'ятдесятки так само. От. Ну і тут саме таке вже, як то кажуть, більш цікаве, що йде оці ельки хорсти теж. Дуже, дуже здраві зроблені. Бачите, з рукомийничком, з бачком. І ось, пожалуйста, по скаутах теж. По скаутах у нас, певно, саме більше вибору є. Бачите, є старі моделі без даха, без даха. Е, є з дашком, старі будуть дешевше. І ти? Вот. Ну, по кабіночках теж я зараз пройдусь. Є уціньонка. Отака джинма, бідолага, стоїть же тут з того року ще. Це двадцять третій рік. Ну, понятно, що вона не буде стоїть як нова, то по ній будемо балакати. От, там, дивіться, що далі йде. А, фортеці нові. п'ятдесятки, сороковки і п'ятдесятки. Отакі во. Це душ так, такий хороший, дужчий трактор, більший. Він попроще, но дешевше. І з хорошою кабіною. Бачите, кабіна здрава, адекватна, абсолютно. Файна, з люком. Е, хіба нема кондьору? Ну, тут всі навороти є, що треба, і примусово є. І так далі. Зараз покажу примусово. Ось. Пожалуйста, вам примусово. От бачите, скільки скаутів там навезли. О, то таке. Ось вже на, на продаж іде. Хтось замовив. Їде до свого нового власника техніка. Бачите, все почистили від снігу. Все як має бути. Кабіннички такі во. п'ятдесят. О. <clears throat> Також е, маємо ще Ловол. Маємо ще такі о кентаври з кабіни. Бачите, теж по кентаврах я вибрав сорок ес це. Це простіші. Є сорок такі во ес у, це типа з примусовий. Є сорок ікс на X, це це ікс у, це де ось такі на базі п'ятдесятої мостів. п'ятдесят, п'ятдесят кентавр, Хорст п'ятдесят, до речі, з кабіною ще його не бачив сам. Що тут за кабіна, сильно ущербна чи нормальна? Та ні, ну більш-менш, дивіться, плюс-мінус, ну, жити можна за таку ціну. Взагалі, геть, тут кондьор є, саме дешевий п'ятдесятка з кондьором. А це простий кентавр, така кабіна виглядає. Бачите, теж, ну, нормально вона, не, не, не якась там у, у, уйобічна. Вот, ловол, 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 кати ще беріть. На кати, на Енеї хороша знижка для наших хлопців-захисників. В зе ес у маєте У Б Д чи просто військовий. Такі Енеї. п'ятдесят, дивіться, теж. А ні, тут я не відкрию, боюсь, що щось репне. Скло, там класна кабіна. Теж така е, кати.
Теж е, можете собі мати на увазі. Ну, коротше, вибору є, ДТЗшки великі, Лово, є все геть. По китайцях я не знаю, чому, якої фірми тут немає. Е, тобто, бляха, в нас є, в нас є всі ферми, ой, всі ферми, всі фірми. Даємо хорошу знижку на продаж. Кому цікавить міні-тракторець, звертайтеся вже по номеру, я ж кажу, за знижки в карман не поліземо, поторгуємось, бо трохи, бачите, застоялась площадка. Мерзнуть тут трактора стоять, то щось будемо думати, тому звертайтесь. От.